Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні з вами говоримо про нову заяву зі Сполучених Штатів Америки, тому як там було повідомлено, що Росія може напасти на Польщу. При яких умовах це було сказано, як це було сказано, для чого це було сказано, ми розберемо в сьогоднішньому випуску, тож дивіться його до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими і просто в своїх соціальних мережах, для того, щоб я побачила якомога більше людей. І дякую кожному за постійну підтримку. По-перше, що хочу сказати, що я вже давно помітив, що подібні заяви робляться не для того, щоб когось вберегти від небезпеки. Такі заяви робляться також не для того, щоб допомогти тим країнам, так, які, про які ці заяви робляться. Такі заяви робляться просто в якихось власних корисних інтересах, для того, щоб грати на людському страху, на поломаній психіці або такій вже, знаєте, шаткій психіці. І цей випадок конкретно також, я вважаю, що новиною не став. І ця заява зробилась просто в якихось суто прагматичних цілях. Її зробила кандидатка в президенти від Демократичної партії Каміла Гарріс під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. І вона зробила оцю резонансну заяву щодо потенційної агресії з боку Росії. Дуже символічно, що одночасно з тим, як Каміла Гарріс е, говорить те, що вона говорить, про що ми щас, зараз також розберемось в цьому. І дуже символічно, що її заява і її оці заклики, вони робляться одночасно з новою статтею у виданні Wall Street Journal, яка е, говорить про те, що Байден не виконує свої обіцянки щодо України. Е, в чому суть, ми зараз розберемось, і в чому, е, в чому, власне, моє недовольство такими заявами і, в принципі, цими всіма заявами, які робляться по всьому світу останніх три роки. Давайте в цьому розбиратись. Це дуже насправді важливо для розуміння тих українців, які проживають в Україні, тих українців, які проживають за кордоном, і, в принципі, всіх, кого цікавить не тільки доля Польщі, але також і доля України. Отже, давайте спочатку розберемось з е, оцією доповіддю Каміли Гарріс, яка фактично є правонаступницею Джо Байдена, а після того поговоримо про саму статтю про Wall Street Journal і про їх статтю про Байдена, а потім вже підведемо підсумки. Отже, Каміла Гарріс зазначила, що російський диктатор Путін може спробувати поширити військові дії на країни НАТО, зокрема Польщу, а також країни Балтії. Гарріс наголосила на важливості продовження підтримки України, оскільки без рішучої Запам'ятайте це слово, без рішучої реакції на міжнародної спільноти агресивні плани Путіна можуть вийти за межі українських кордонів. Вона підкреслила, що США готові і надалі надавати допомогу Україні, щоб протистояти Росії, яка прагне дестабілізувати регіон і поставити під загрозу безпеку всіх сусідніх країн. Щодо оцього рішуче слово, так, то дуже цікаво, бо е, будь-яка людина, яка е, хоч раз там дивилась на кількість зброї, десь цікавилась, яка кількість зброї є в Сполучених Штатів, яка кількість зброї є в НАТО, е, можна зробити висновок, що жодної рішучості в цьому немає. І Україні завжди від початку повномасштабної війни давали рівно стільки зброї, скільки Україні потрібно для того, щоб цю війну не програти і для того, щоб фронт не посипався. Все інше, ми знаємо, надходить з якимись затримками, надходить з якимись проблемами і м- немає, ну, якби не видно якоїсь рішучості зі сторони Сполучених Штатів Америки, щоб вони, наприклад, просто зараз там хотіли цю війну закінчити і тим паче закінчити цю війну перемогою України. Тому про яку рішучість саме Каміла Гарріс говорить, і так, як представниця демократів, незрозуміло. Далі говориться, що Путін може націлитись на Польщу, країни Балтії та інших союзників НАТО. Зазначила Гарріс, вказуючи на те, що Росія може спробувати піти на ескалацію війни, розширюючи її географію. Тобто сама Каміла Гарріс, яка є одним з кандидатів в президенти Сполучених Штатів Америки, не відкидає того факту, що Росія може таки напасти на НАТО. Заявка кандидата, заява кандидата на пост президента США підкреслила важливість солідарності між союзниками НАТО та необхідність бути готовими до можливих загроз з боку Росії. Е, от, тому е, це перша така сторона. Тобто бачимо, що як тільки є Зеленський, як тільки потрібно щось сказати про Україну, одразу ж всі згадують, що є Україна і що її потрібно дуже сильно підтримувати. Але на практиці, давайте бути чесними, ми бачимо трошки іншу картину, коли так, дають зброю, дають якесь обладнання, дають якісь кошти, але всі кошти – це кредити. Давайте бути по-чесному, ніхто в Україні жодної копійки безкоштовно не дав. А якщо і дав, то це реально були якісь копійки, які ні на що не впливають. А всі інші кошти, які надаються Україні, це кредити. Це кредити, які потрібно буде віддавати. Тож, чи можна це назвати допомогою? Можна. Але це те саме, що ви підете в Манівео, візьмете позичку під якісь відсотки і будете називати це допомогою від Манівео. Якось так. Допомога від союзників Мікрокредит від Moneyveo. Приблизно те саме. Ось, далі. Стаття Wall Street Journal, яка, на мою думку, також дуже важлива. Байден не виконує свою обіцянку щодо України. Wall Street Journal. Видання зазначає, що Білий дім уникає відкритого обговорення стратегії перемоги е, з Конгресом та громадськістю. Хоча Конгрес вимагає від адміністрації представити стратегію надання допомоги Україні, адміністрація президента зволікала з виконанням вимог і е, засекретила документ, що викликає критику республіканців і сумніви в ефективності підтримки України. Тобто, ну, от приблизно якісь такі заголовки виходять і така, ем, такі його тексти. Далі є ще також кусочок з тієї самої статті. В рамках законопроекту про додаткове фінансування України цього року Конгрес передбачив, що адміністрація Байдена має представити стратегію використання американської допомоги протягом сорока п'яти днів. Але натомість адміністрація Байдена зволікала е, з наданням конкретних видів озброєнь або не надавала систем е, у кількості, необхідній для того, щоб Україна змогла воювати, відвоювати свою територію в Росії. Йдеться, власне, в матеріалі. Тобто бачимо, що на словах всі політики дуже сильно підтримують Україну, на словах всі хочуть перемоги України, а на ділі ми бачимо те, що бачимо. І е, якби зброї особливо якось там немає, е, перспектив закінчення перемоги в цій війні також якось немає. І саме тому ці заяви, які там робляться Камілою Гарріс в сторону Польщі, в сторону країн Балтії, на мою думку, це нічого більшого, ніж просто якесь розганяння страху та паніки. Після цього ще дуже важливо сказати, що якщо вона стане президентом, то вона ці всі проблеми вирішить. Так? І, бо це просто президентська гонка, і бачимо, що такі заяви робляться дуже легко, дуже просто. Чи потрібно звертати на них увагу? Я думаю, що обов'язково. Чи потрібно через це панікувати і переживати? Я думаю, що ні в якому випадку. Просто потрібно розуміти, що такий розвиток подій є. В принципі, всі, хто в Польщі проживають, і так знають, що такий варіант існує, він може бути. От. І люди просто готуються, так само і влада Польщі, країн Балтії, просто готуються до того, що це може бути, максимально готуються для того, щоб в час Ікс, якщо він настане, бути в найкращих позиціях, в яких тільки можуть бути ці країни, в тих умовах, які існують на сьогоднішній день. Тож, друзі, щодо паніки, немає сенсу її розганяти, потрібно розуміти, що таких заяв зараз буде ще більше, будуть грати і на темі України, будуть грати на темі Польщі, потім чи буквально там менше року залишилось до президентських виборів в Польщі. Повірте, теж, от попам'ят... згадаєте мої слова на початку двадцять п'ятого року, також будуть говорити про те, що е- війна може бути, що на Польщу можуть напасти, бо це вже буде однією зі складових передвиборчої кампанії на президентських виборах в Польщі. Це та тема, яка цікавить суспільність, ця тема, яка болить в суспільства, і люди, звісно ж, будуть голосувати в тому числі і за того, хто їм буде обіцяти, що війни при його правлінні не буде. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.